Поставимо найактуальніші питання. Обговоримо злободенні теми нашого життя. Вечірнє ток-шоу «Тема дня». З понеділка по п'ятницю о 17:20.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проекті Українського радіо «Радіо День».
Вітаю всіх! З вами в Херсонській студії Суспільного я, Маргарита Лазник. На годиннику 17 година 20 хвилин, в ефірі програма «Тема дня». Не забувайте, що наш ефір ви маєте можливість не лише слухати на хвилях Українського радіо Херсон, а й спостерігати за відеотрансляцією ефіру на телеканалі ЮА Херсон. День пам'яті жертв Голодомору 1932-33 років у 2020 році припадає на 28 листопада. Голодомор цих років 28 листопада 2006 року було офіційно законом Верховної Ради визнано геноцидом українського народу. Натомість Російська Федерація, у свою чергу, категорично відмовляється визнавати сталінську політику проти українців в 1932-1933 роках актом геноциду. Про причини Голодомору, про те, як пережили той страшний голод на Херсонщині, та про реакцію світу на події в Україні 32-33 років сьогодні будемо говорити з кандидаткою історичних наук Наталією Кузововою. Доброго дня, пані Наталія.
Вітаю вас, вітаю всіх.
Ну що ж, я одразу хочу запитати, да, чому стався Голодомор? В чому були його причини?
Треба сказати, що Голодомор 32-33 років має певні передумови, але причини саме Голодомору, який розпочався у листопаді 1932 року і фактично тривав до літа 1933 року, це власна воля Йосипа Сталіна, очільника СРСР. Саме з його злої волі український народ зазнав цього страшного лиха, геноциду. І це не вина українського народу, це саме ота політика Сталіна, яка викликала власне незадоволення тим становищем в українських селян, викликала ці повстання, викликала небажання селян жити так, як їм пропонувала Сталін і його поплічники. Це утиск на українську інтелігенцію, це зруйнування релігійного життя, це наступ на мораль. Ці всі фактори, вони призвели до того, що український народ, він не хотів так жити. Але все ж таки головною причиною Голодомора було те, що Сталін відчув в один прекрасний момент, що наслідком його недолугої економічної політики, його репресивної політики стало те, що влада почала від нього вислизати. Він заключив торгівельні угоди з Німеччиною, він на фондовій біржі виставив на торги зерно, і йому потрібно було, щоб не порушувати ці договори, відвантажити це зерно. І хоча він вжив певних заходів недолугих в плані економіки, які призвели до скорочення посівних площ, фактично кожен рік і до Голодомору люди в Україні помирали від голоду, голодували. Тобто голоди йшли один за іншим. Це не було чимось таким незвичайним для України. Але те, що він отримав менше, він порахував врожай 32-го року, і він побачив, що його менше. І він розвернув свою політику таким чином, що склалися такі умови, що люди почали помирати в Україні від голоду.
А чи відома та кількість людей, загиблих від голоду, яка була по Україні і, можливо, є статистика по Херсонській області?
Статистикою Голодомору займалися професійні демографи Інституту демографії України імені Птухи. І також у співпраці з гарвардськими дослідниками, раджу відвідати цей сайт, вони створили інтерактивну мапу Голодомору. Ця мапа доступна, вона в онлайні, і можна подивитися, яку кількість жертв порахували демографи і науковці по різним регіонам України, в тому числі і для південного регіону. Ми відносилися до регіону Степ Україна. От, і цей регіон, він складався з декількох областей, тоді була проведена реформа укрупнення, ми відносилися до території Одеської і Дніпропетровської області. Можна подивитися кількість жертв окремо по Одеській і по Дніпропетровській області. Оскільки на той момент Херсонської області не існувала, на жаль, статистики саме по Херсонській області ви там не побачите. Але робила я підрахунки відповідно до тих не дуже великих статистичних відомостей, які є в наявності, і намагалася виокремити, скільки, наприклад, померло людей у Херсоні від надприродньої смертності, скільки померло по Херсонській області. І ми бачимо, що це досить велика цифра. Це, хочу сказати, якщо б це було і 5 людей, і 10 людей, і одна людина, це вже трагедія, уявіть собі, смерть від голоду, це просто, ну, жахлива смерть.
Але мова йде про Херсон 5 тисяч людей. Для Херсонської області це щось близько 30 тисяч людей. Це дуже великі цифри. Це катастрофа просто для нашого регіону.
Якщо порівнювати з тим числом населення, яке було тут.
Так, звичайно.
А скажіть, а в документах, які зазначали причину смерті, тоді вказували, що від голоду, чи це якось приховувалося?
Там дуже така ситуація склалася, що люди почали писати, що від голоду. Почали писати, що від голоду. Але уявіть, актові книги велися секретарями сільських рад. І коли район або село охоплював голод, фактично це таке явище гуманітарної катастрофи, яке спиняло всі вияви життя. І дуже часто ці всі записи, вони велися вже після. Тобто, коли люди помирали, то їх ховали на городах, поряд з оселями або кидали в погреби. Це все задокументовано. От, і тоді вже писали від голоду. А взагалі дослідники от таких демографічних катастроф з біологічної точки зору, вони виділяють декілька видів смерті. Це смерть безпосередньо від голоду. Вона настає дуже швидко. Ми знаємо, що людський організм не може жити без їжі 7 днів, так? Але більшість людей, які помирають від голоду внаслідок такої гуманітарної катастрофи, вони помирають також безпосередньо від дистрофії або виснаження. Це може бути важка і дуже така жахлива смерть, яка триває довго, а це може бути смерть і швидка, тому що людина, яка зазнала виснаження, наприклад, чому багато чоловіків помирало у розквіті сил, тому що вони виснажені за зиму, бралися до роботи, і от такі біологічні особливості перебігу дистрофії, що людина починає займатися активною фізичною працею, і це може привести до її смерті. Це також вживання нетипової їжі, тобто не їстівних речей. Це вживання їжі, яка взагалі не їстівна, тобто м'ясо падлих тварин або рослини отруйні. Дуже велика смертність серед дітей була. Через що? Тому що для дітей має бути спеціальне харчування, так? А уявіть собі, діти до року, що вони їли?
Так.
Діти до 4 років, от така категорія, вона дуже багато було жертв через те, що хоч чимось намагалися їх нагодувати, але ці продукти вони не підходили для дитячого харчування. Тому найбільша жертва Голодомору саме серед дітей від немовлят до 4 років.
Пані Наталя, ви вже трошечки на початку сказали, що сталінський режим продавав зерно, так? От що вони робили? Вони забирали у селян, так, частину продавали, чи все продавали, чи складували, хотіли валюту накопичувати. Для чого це все робилося?
Мене теж зацікавило це питання, і виникло в мене воно відносно молока. Ну, ми знаємо, що молоко – це продукт, який швидко псується, так, і як його, ну, треба ж кудись вивозити, кому потрібно це молоко.
Щось робити з ним, так?
От, я з'ясувала, що це маслозаводи, і перебивали це молоко на масло, і продавали от Германію, постачали це масло, вже, ну, перебите, переробні.
Угу.
І для того, щоб продавати зерно, також зерно вимагає спеціальних же умов зберігання, воно має зберігатися в належних умовах, тому що воно може і згоріти, і може попсуватися. От, і ще до початку Голодомору в Херсоні збудували великий елеватор. Приїжджав Мікоян, ми знаємо, що це один із прибічників Сталіна на будівництво цього елеватора.
Угу.
Тобто, в принципі, держава якби приготувала
Де зберігати зерно?
заходи, да, як це переробляти. Оця переробна промисловість, вона працювала наповну. І хочу зазначити, що люди нашого регіону, вони прекрасно знали, куди йде їхнє зерно, тоді, коли вони з цього хліба не те що білого, а навіть і чорного не бачили.
Угу.
Вони бачили, як відправляється це зерно на Одесу, а далі за кордон. І вони це обговорювали. І от в справах репресованих ви можете переглянути книгу «Реабілітовані історії Херсонської області». Справи репресовані – це ті, що опубліковані Державним архівом Херсонської області у збірниках документів про Голодомор. Там якраз такі розмови карали селян за те, що вони собі дозволили обговорювати, що ось ми помираємо з голоду, а мимо нас це зерно йде за кордон.
Угу. Угу. А пані Наталя, дивіться, були встановлені плани хлібозаготівель, так? На той час. Якщо селяни не вкладалися в ці плани і боргували державі зерно, застосовувалися каральні заходи, так? Які каральні заходи застосовувалися до селян і чи є згадки про те, що ці каральні заходи були на Херсонщині теж?
Власне, з цих каральних заходів і почався Голодомор. Коли Сталін не отримав того зерна, яке він вже порахував, що це його зерно, що він отримає за це валюту.
Це той план заготівлі, хлібозаготівлі.
Да. Коли він побачив, що зерна буде менше, він вжив декілька заходів, і ці заходи, вони якраз позначилися катастрофічно і призвели, власне, до Голодомору. По-перше, це збільшення податків, по-друге, це судові репресії за те, що селяни не здають зерно. Ну, особливо такий жорстокий закон, наприклад, був у грудні місяці. Коли ми говоримо про репресії щодо хлібонездатчиків, то якраз ці закони початку нового року, вони були дуже жорстокі. Це були закони про так званих твердоздатчиків, тобто доводилися тверді завдання, виконай або помри, як то кажуть. А найбільш такий блюзнірський закон – це колгоспники. Люди не хотіли йти в колгоспи, ми розуміємо чому, тому що вони ж свій наділ передавали, а наділ – це була єдина надія, що влада ця може мине, а земелька то залишиться. А ти пішов в колгосп і все туди вже отдав.
Їжа буде, так.
І люди не хотіли. Але вони приходили, вони сумлінно працювали, ці трудодні відробляли, дуже було важко. І вони отримали зерно у листопаді, деякі колгоспи видали це зерно на трудодні. І от був прийнятий закон, по якому це зерно, воно вважалося неправильно розданим, вкраденим і ну, мало незаконно з'їденим. От. І оце зерно колгоспників, яке їм дало, вони заробили його в колгоспному господарстві, в них почали його вилучати. І от ми знаємо про велику кількість смерті в Тягинській сільраді. От якраз в Тягинській сільраді був повністю реалізований цей закон, тобто обійшли усіх колгоспників і все незаконно роздане зерно, яке тоді називали, вилучили. В результаті ми бачимо, що там така смертність, як, наприклад, в центральній Україні, тобто дуже висока. Взагалі, от щодо смертності, то перше звернув у нас Роберт Конквест у своїй книгі «Жнива скорботи», то він звернув увагу саме на наш регіон і говорив, що тут найбільша кількість жертв. Але він свою книгу видавав у 1986 році, і на той момент він ще не мав усіх відомостей. А у нас тут була така технологія, що спочатку Сталін призначив уповноважених, вони повністю, як би мовити, замінили владу в республіці, уповноважений по хлібозаготівлі, це був цар і Бог. А потім, коли цього було недостатньо, він провів кадрову перестановку, і у грудні він змінив всіх керівників областей. Він поставив Хатаєвича на чолі Дніпропетровської області, змінив Майорова в Одеській області на Вегера, на таких надійних з точки зору людей, які 100% виб'ють це зерно із селян.
Зерно.
От, і в результаті от Хатаєвич, він був дуже близький до Сталіна, і він дуже багато інформації давав. Тобто він приїхав, він одразу стикнувся з тим, що він приїхав, уже 1700 осіб померло від голоду. Це офіційна статистика, ми можемо її подивитися в опублікованих збірниках документів. І він багато про це писав. Вегер мовчав. Тобто Вегер не поширював цю інформацію. І той, хто очолював центральні області України, там, де не були хліборобні райони, і вони більше постраждали через те, що вони вирощували льон, цукровий буряк, тобто в них не було таких хлібних запасів, де взяти, а з них і хліб вимагали, і те, і се. От, і вони більше через це постраждали внаслідок нестачі продовольства.
Страждали.
Вони теж не були настільки близькі до Сталіна, щоб про це говорити. Потім, звичайно, оця нерівномірність, вона ну, якби вирівнялась, то з'ясовано вже там сталінська статистика була задіяна, то вони порахували, що дійсно центр України більше постраждав, ніж наш степ. Але от в історіографії так і залишилось. Тому тут не варто мірятися, в кого більше померло, в кого менше померло, чи як ото деякі недолугі люди міряють жертв Голодомору з кількістю жертв Голокосту. Навіть смерть однієї дитини від голоду – це просто жахливо.
Пані Наталя, оці от чорні дошки, що це було таке під час Голодомору, так? І чи потрапляли наші райони до чорних дошок?
Чорні і красні ще називались. Чорні і червоні дошки, вони були і до Голодомору. Вважалось, що на червоні дошки це якісь будуть передовики туди заноситися. І це заносилось не по селам. Це артіль там або колгосп могли занести на цю червону дошку. А на чорну дошку, відповідно, ті, хто, на думку, погано працювали, порушували норми ці хлібоздачі, м'ясоздачі, молокоздачі, ну, в общем, всього-всього. От, але в умовах Голодомору геноциду це набуло просто загрозливого такого звучання. <coughs> Прошу вибачення. У 1932 році у нас на чорну дошку за розпорядженням, причому Сталіна, потрапило декілька сіл, там 10 сіл Дніпропетровської і Одеської області. Тоді нашим районам повезло, херсонським, наші райони туди не потрапили. Для тих, хто потрапили туди, там теж дуже спірне питання, чому вони туди потрапили. Це був такий, знаєте, політичний крок, який був покликаний залякати населення. Але потім, вже після Нового року, туди почали потрапляти всі на чорні дошки. І наш Каховський район, і Голопристанський район, і Калініндорський район. Вони всі туди потрапили, тому що не було в них такого, хлібозаготівлі не закінчувалися. Для нас це трошки дивно, ну, здавалось би, ось хліб зібрали І здали, да.
і все.
Але Оскільки не було умов, де зберігати той хліб, його розбивали. І хлібозаготівлі у нас у лютому велися.
Угу.
От, і за цими хлібозаготівлями йшло одразу збір посівного фонду. Мали здати у посівний фонд, тобто що сіяти навесні ярові культури.
Угу.
І тоді вже і документи опубліковані от про чорні дошки ми можемо побачити у збірниках Державного архіву Херсонської області, там Станіславська сільрада.
Угу. Ну, стосовно тих, хто потрапляв на чорні дошки, їх обмежували в інших поставках чогось?
Ви знаєте, їх настільки обмежували, що у нас Олена Марущак виявила такий цікавий документ.
Це просто, знаєте, як закрите. Угу.
Це мало припинитися до них постачання товарів, які називали ширпотреб. Тобто це такі необхідні речі: сіль, сірники, газ, якась одіж, якесь взуття. Це видавалося, ну, якби вважалося, що навзамін, замість тієї продукції.
Угу. Угу.
Так вона виявила такий документ, що навіть працівники цих магазинів через те, що це була сплошна чорна дошка, вони потерпали від голоду і писали листи із проханням хоч якось забезпечити їх харчування, їх прожиття, тому що їхні магазини усі позакривали.
Угу. Угу. Все не працює. От спогади про Голодомор збираються. Зрозуміло, що зараз тих, хто пережив той голод, залишається все менше і менше. Я знаю, що ви раніше збирали ці спогади. Чи збираються зараз? Залишилися ще ті, хто пам'ятає ті жахливі роки?
Залишилися це люди, яким за 90. От Національний музей Голодомору, той, що в Києві, він збирає спогади очевидців Голодомору, і вони зібрали досить багато спогадів. Ну, ви, звичайно, розумієте, що зараз карантин і у зв'язку з COVID-19 спілкування з людьми похилого віку, воно обмежене.
Угу. Ну так.
Але до карантинних заборон то зустрічалися, в тому числі я зустрічалася з людьми, які мали поважний вік і розповідали про Голодомор свої спогади дитинства.
А де їх можна послухати?
Спогади про Голодомор Національного музею на сайті holodomor.org. Це їхній сайт основний, да,
Це можна зайти і подивитися інформацію, почитати.
можна подивитися. Ті спогади, які я збирала, вони будуть передані також на зберігання до музею, тобто це не якась там приватна колекція.
Угу. Угу. Це те, хто цікавиться, може звернутися потім до музею, теж послухати. Ці спогади саме Херсонської області стосуються, так?
Ну, Розумієте, у нас ще після війни і до війни велике переселення народів, воно ж пов'язане з депортаціями, і з покараннями, з розкуркуленням, і з репресіями.
Угу. Але збиралися вони саме на Херсонщині.
Да.
Але Голодомор могли ті люди, які розповідали про свою історію, бути з інших областей, так.
На Полтавщині пережити, на Чернігівщині, на Київщині.
А ви казали про те, що Сталіну не всі, але говорили про кількість жертв від голоду. А скажіть, хто перший взагалі почав говорити про Голодомор і привернув увагу Європи? Якщо Сталін не реагував на це абсолютно ніяк, то, можливо, Європа якось відреагувала?
Справа в тому, що, як я вже сказала, голоди йшли один за другим, і люди помирали від голоду ще до листопада 1932 року.
Угу.
І перший такий голод найближчий до цього часу був голод першої половини 32 року. І першими, хто забив на сполох, були жителі наших німецьких колоній півдня України. Вони звернулися до консула свого і розказали про те, що вони знаходяться в такій ситуації, що не мають з чого жити. Німеччина перша почала говорити про те, що люди в Радянському Союзі потерпають від голоду.
Угу.
А потім уже в 1932 році у другій половині до своїх родин, до журналістів написали жителі нашої колонії шведської, Старошведська. Вони написали і з таким проханням вони, там дуже цікава історія, вони реемігранти, вони спочатку тут жили, потім вони емігрували в Швецію, тому що їм не сподобалася радянської влади, а там їхні ряди поповнилися молодими комуністами, вони вернулися сюди, і вони писали, що нам нічого не потрібно, не висилайте нам гроші, заберіть лише нас звідсіля.
Угу. Угу.
От, і таким чином міжнародний розголос відбувся цієї ситуації, і українська діаспора, та, що жила за межами Радянського Союзу, вона забила на сполох. Відома громадська діячка Елізабет Скоропадська, вона звернулася до уряду Німеччини, до уряду Швейцарії, там, де був Червоний Хрест, і зрештою Ліга націй прийняла таке відозву до Радянського Союзу, а можливо, ми допоможемо вам чимось, у вас же ось голод.
Угу. Угу.
Але Радянський Союз повністю заперечив голод. Робітники, які збиралися отримати свій пайочок, тому що село заголодувало і потім же ж і місто, не могли збиратися докупи, була заборонена роздача хліба, це мало бути тайно.
Угу. І заборона. Угу.
Забороняли публікувати різні нормувальні відомості, скільки кому грам хліба, це було заборонено до нормування. Ну, села закрили на карантин, сказали, що в нас тут Інфекційні захворювання, відвідувати їх не можна.
Угу. І тому всі не можна.
І консули не відвідували.
Ну, бачите, така ситуація склалася. На жаль, час нашого ефіру завершено. Хочу вам подякувати за те, що ви завітали до нас і про таку важку тему ми говорили. Хочу нагадати нашим і слухачам, і глядачам, що ви маєте можливість послухати спогади, якщо захочете. Зайдіть на сайт Голодомору, і ви віднайдете історії, які, ну, вони жахають, якщо чесно, бо це дійсно дуже страшно. Але свою історію потрібно знати. Не забудьте 28 листопада о 16 годині запалити свічку пам'яті про тих, хто не пережив страшні голодомори в Україні, і пам'ятати свою історію обов'язково потрібно. Я вам дякую ще раз. Хочу нагадати, що в студії зі мною була кандидатка історичних наук Наталія Кузовова.
Дякую.
З вами була тут я, Маргарита Лазник. Обов'язково почуємося, побачимось. Бувайте!
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проекті Українського радіо «Радіо День».
Поставимо найактуальніші питання. Обговоримо злободенні теми нашого життя. Вечірнє ток-шоу «Тема дня». З понеділка по п'ятницю о 17:20.